Зараз буду пити саму елітну каву у перукаря-колориста Лени на третьому поверсі у торговому центрі Центральний ринок. Бачите, як я багато інформації вивчив.
Вивчив.
Да, Лена щас.
Хотів спочатку в мир, да, піти? Всім хочеться миру, тому Коля пішов спочатку в торговий центр «Мир», да?
Да, да, шукав Лену.
Правильно? Шукав Лену.
Слухи ходили, що вона в торговому центрі.
Нарешті знайшов.
Я зразу пішов в той, а виявляється в цьому. Торговий центр це той, що, бачите, де знаходиться.
Так.
Біля, біля, хто скаже, де це знаходиться?
Що там у нас? Медлаб?
Дорога.
До поліції. Дорога до поліції.
<laughs> Да, да, да.
Так. Ось яку хочеться каву? Лате. Лате.
Хм.
Лате макіато.
А мені подвійний еспресо.
Вау. Ну, зараз буду старатися. Я, звісно, не бариста, але зараз я буду старатися робити.
Я не знаю, що це десь почув вчора, <laughs> як ішов біля ларьочка. <laughs>
Так, а ну, дайте я. Оп, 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 оп. Оп, оп. Ава.
Вау.
Сама смачна кава. Оп.
Такі технології у нас в Миргороді.